Отже, друзі, нещодавно на каналі був анонс розбору і огляду ось цього апарата. Відео, в якому був анонс, залишу в закріпленому коментарі. На жаль, цей апарат не працюючий, причини поломки я не знаю, але під деталі він розбиратися не буде, швидше за все піде на реставрацію. Отже, що це в нас за апарат? Це магнітофон касетний, називається він Електроніка триста два тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року виробництва. До речі, зроблений в Україні. Made in U S S R. Що в ньому є? По-перше, в ньому є блок живлення. Раз. У блоці живлення е, є трансформатор. Трансформатор. Далі є світодіод один. Там, ось де він. Е, є діодний міст. Ну і, власне, цікавого більше тут нічого нема. І є також одна плата. Ось де ця плата, оглянемо її детально. Що на ній є цікаво? По-перше, є транзистор з позолотою всередині, ка те вісімсот п'ятнадцять. Далі є два польовика із е, жовтим дном. Один і два. Далі є діод вісімсот чотирнадцять. Е, далі транзистори триста п'ятнадцять, один, два, три і тут чотири, п'ять. Ну і прапорці з посрібленням, і кнопочка з посрібленням. Далі ще є радіатор, і під цим радіатором є вухаста мікросхемка. Вона також буде з позолотою. Власне, більше на цій платі нічого цікавого немає. Е, взагалі магнітофон виявився не надто багатим на е, цінні якісь деталі. Є ще кнопочка ось тут. Ну і е, тут є контакти із посрібленням на цій кнопочці. Ну, власне, це і все, що є в цьому магнітофоні. Але е, все ж таки досить таки цікавий екземпляр, щоб подивитися, щоб оглянути. На каналі ви можете знайти ще багато інших оглядів, інших приладів різних. І далі буде ще більше, тому підписуйтесь, не пропускайте, кому сподобалось, ставте лайк.